Урочисті заходи з нагоди нагородження військовослужбовців п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону, які виконували бойові завдання в зоні АТО, розпочались із оголошення прикрих новин. двадцять шість закарпатських військових загинули на сході України. Їх вшанували хвилиною мовчання. Перед початком урочистих заходів пролунав і гімн України. На урочисту подію в обласному центрі зібралися військовослужбовці, їх рідні, небайдужі ужгородці, а також керівники області. Виступаючи перед присутніми, голова Закарпатської обласної ради Іван Балога віддав честь закарпатським героям, які мужньо захищають нашу країну.
Ми сьогодні чествуємо наших земляків, наших офіцерів, прапорщиків, солдатів, наших дітей, батьків, синів, братів. І іменно з західного кордону, які у найтяжчу хвилину, можливо, без належної зброї, одягу, забезпечення, стали на захист східних рубежів нашої рідної країни.
За виявлену мужність та героїзм при виконанні бойових завдань у зоні АТО військовослужбовцям п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону від Закарпатської обласної ради вручили почесні грамоти та цінні подарунки.
Та Донецької областей почесною грамотою обласної ради та цінним подарунком нагороджується майор Байдак Олександр Михайлович.
Голова обласної адміністрації зазначив, обласна влада буде робити все можливе, щоб кожен військовий разом зі сім'єю відчув підтримку з боку влади.
Ми з свого боку робимо все можливе, щоб вони відчували, що влада не стоїть осторонь їхніх проблем. І будемо робити все можливе, щоб ваші родини і родини тих, які сьогодні відбувають, є в зоні АТО, відчували по мірі можливості нашу підтримку.
Окрім нагород від Закарпатської ОДА, почесними грамотами та подарунками також подяками були нагороджені волонтери, які весь цей час допомагали закарпатцям на сході України. Вручив почесні грамоти військовим і виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови Віктор Щадей. Подальше спілкування тривало у неформальній атмосфері. Від волонтерів бійці отримали обереги – жовто-блакитні браслети, сплетені з любов'ю та побажанням завжди повертатися додому.